Карпати восени – це магія, яку не можна описати словами, тому я просто покажу. Кажуть, осінь – це час спокою, але в Карпатах вона виглядає інакше. Тут кожен день нова палітра, кожна вершина – інший настрій. І навіть якщо дощ і вітер – це не кінець подорожі, це її початок.
Привіт! Давно не бачились. Це Хом'як і це ззаді осінні Карпати. Ну а я вас вітаю на новому випуску.
Отже, як ви зрозуміли, в цьому випуску ми підіймаємось на Хом'як. Подивимось, чи настільки цей маршрут важкий, як про нього кажуть.
Ну що, початок з вершини ми вже подивилися. Зараз на годиннику сьома тридцять ранку і ми починаємо наш трейл на Хом'як. Думаю, не секрет, що на Хом'як є кілька маршрутів. Один з основних починається в урочищі Женець, прямо біля пропускного пункту. Ось там він позаду. Маршрут дуже добре маркований протягом всієї дороги, тому, я думаю, заблукати на ньому ультра важко. На жаль, всю ніч падав доволі сильний дощ, тому зараз дорога трішки слизька в такому болоті. Але через те, що вона в маленьких камінцях, по ній йти не дуже важко. Тому наразі не слизько, але я думаю, що коли ми вийдемо вже на сам Хом'як, буде добряче на каміннях слизько.
Хочу уточнити, що першочергово ми мали йти зустрічати там світанок. Але коли ми подивились, наскільки на вулиці темно, здоровий глузд взяв своє. Не знаю, чому ми вирішили, що це була б хороша ідея. Ну, але слава Богу, що ми передумали.
В цьому відео я поставив собі дві мети. Перша – це, звичайно, зійти на Хом'як. А от друга – це подивитись, чи реально він настільки складний, як про нього кажуть люди. Адже коли я готувався, дивився маршрути, зустрів буквально мільйон різних коментарів та відео, де люди кажуть, що це прям дуже важка гора, багато хто на ній ригав і не зміг вийти, або якщо і виходив, то це було ультра важко. Власне, це я і хочу перевірити. Що хочеться сказати зараз про маршрут. Пройшли ми близько п'ятдесяти хвилин і нічого важкого наразі немає. Це доволі полога стежка. Дуже красиві осінні Карпати, які просто вкрилися всіма кольорами від жовтого до оранжевого та темно-червоного. І так, поки те, що красиво, Це головне. Ну і також, як я і казав, падав трішки дощик, підрозмило дорогу, утворилось болото, але, в принципі, нічого складного і важкого наразі немає. Йо, ви лише подивіться, як тут красиво. Ось такий місток, камінці. Насправді дорога на Хом'як поки на початку одна з найкрасивіших, яка є. Можливо, дає своє осінні Карпати та різнокольорове листя на деревах, але поки це реально дуже і дуже красиво. Сподіваюсь, так і буде останні п'ятсот метрів, де починається каміння, але наразі все супер круто. Ми вже подолали більш ніж півтори години шляху, е, може навіть ще більше. От. І наразі це не дуже важко. На рельєфі починають з'являтися ось такі каменюки. В принципі, такими ж вкритий весь Хом'як, е, синяк, здається, явірник горган. До речі, відос з явірника можете глянути за підказкою. От, тому сподіваюсь, скоро будемо вибиратись з лісу і виходити на якісь більш відкриті місцевості. Ну що, наш перший привал. Ми пройшли вже доволі багато. По трекеру нам залишилось ще година десять. Ну, мені здається, буде трішки довше. І ми не встигнемо дойти за годину десять. А поки сніданок.
Так, насправді вітер вже доволі холодний. І відчувається, що, що якщо так іти далі, то змерзнеш дуже і дуже швидко. А якщо так, то ще можна йти.
Як ви можете спостерігати, маршрут помаленьку починає вкриватися снігом. Також ми дійшли до його хардової частинки.
Ну, хардового відносно, тому що все одно він не дуже важкий. Ну, хіба через те, що він кам'янистий. Але сам підйом, я б не сказав, що різкий. На Явірник Горган той же самий. Набагато важчий підйом і набагато крутіший і різкіший. Так, ну що, ми трошки оновили свій лук, а, тому що стало реально холодно. А, ви можете дивитись, можете бачити сніг навколо, іній. І доволі вже такий холодний, холодний вітер дує. Сподіваюсь, сонечко трішки нагріє ще загальну температуру. Але, але ми були готові до цього, тому да. Ну що, вся полога частина маршруту успішно подолана. А вийшли ми на ось таку галявинку. І зараз нас чекає дещо важче, а саме ось цей підйом позаду мене. Будемо сподіватися, що це найрізкіший, який буде сьогодні. Проте я не впевнений і, скоріш за все, після нього буде частинка без лісу, де будуть великі каміння, по яких треба буде все-таки карабкатись е, з допомогою рук. Тому та, трішки перепочиваємо, п'ємо воду і ліземо далі.
Такс, і що? Ось такий підйомчик ми подолали. Фінально вже сто відсотків вийшли з лісу. І пода... далі нас чекає ось такий маршрутик через коріння, каменюки і якісь хвойні кущики. Але, боже, тут буквально десять метрів пройти і уявіть, який вид відкриється позаду. Далі йдемо по ось таких каменюках і коріннях, але я впевнений, що якщо пройти метрів ще п'ять вперед, то відкриється ультракрутий вигляд на гори. Я думаю, ось так ви вже їх можете бачити. А от мені ще прийдеться трішки піднятись. Вау! Боже, воно цього вартує кожен раз. Кожен раз воно цього вартує. Це дуже круто. Ось вже видно капличку на вершині. Ще дві-три хвилиночки, і ми вже будемо там. З ось таким чудесним краєвидом навколо. Боже, воно цього вартувало кожну хвилинку підйому, враховуючи, що він був не досить важкий. Але, блін.
Ну що, я пропоную завершити там, де і почали. Обов'язково поширюйте україномовний контент друзям, ставте лайки та пам'ятайте, що цікаво там, де мандри. Ну а ми з вами побачимось в наступному місці чи локації. Па-па!